Друже мій, займемось паном Зеленським, його поїздкою, всім цим, бо це важлива історія. Отже, шановні друзі, у Нью-Йорку Володимир Зеленський від імені українського народу отримав премію Atlantic Council. Найвищу нагороду присудили та передали президенту ще у травні поточного року в Києві, а тепер у США відбулася церемонія вручення відзнаки. Подивимось.
To be serious and to be very honest, this is not my award.
Якщо говорити відверто, це не моя нагорода. Цю нагороду я присвячую усім українцям і українкам в уніформі. Я присвячую цю нагороду усім нашим дітям, яких убили російські терористи. Ми ніколи не забудемо цього. Я присвячую цю нагороду усім батькам, матерям, які виховали таких відважних українських солдатів, а також усім вчителям, усім лікарям, які не покинули Україну з початком повномасштабної війни.
I address this award.
Хороші слова, хороша нагорода. І це нам дає можливість, щоб ти сказав взагалі про цю поїздку. От мені здається, знаєш, як от машина, оця соковижималка. Українська делегація витиснула все, що було можливо, ну, до зустрічі з Байденом. Тому що ми не знаємо про зустріч з Байденом, що він скаже. Але ООН, ляпаси, фігурально висловлюючись, російській стороні, все оце, доповідь, доповідь, мені здається, це клас.
Ну, насправді, поїздка вперше, мабуть, суперпрофесійно спланована, тільки ми ж маємо катастрофічні стосунки з Польщею і заявлені, наприклад, ну, та вже ні, ну я розумію, але коли заявлялися, наприклад, гіпотетичні зустрічі з Да Сілва, президентом Бразилії, заявлялися зустрічі з Дудою, ну там, скажімо, президент Литви Науседа відпетляв цю ситуацію і дуже, дуже розумно.
Вже ні.
Дуже тут, ну, Гітанас Науседа – це, по-моєму, людина, яка вміє говорити з Зеленським. От в нього є такий, ну... Але в плані отакого таймінгу, як побудований був візит, перше приліт і зразу з ходу в шпиталь, потім зустріч з українськими структурами, потім, і там, до речі, дуже правильні нагороди волонтерам американсько-українським, і дуже правильні посили на якраз в стінах Генасамблеї.
Да.
І ця дискусія на Радбезі, вона дуже, ну, тобто ці всі меседжі, переляканий Небензя і Лавров, який просто, ну, стояв за дверима і боявся зайти. Чекав, щоб тільки не нарватися, не потрапити на очі Зеленському. Небензя, який верещав, що Зеленський його якоюсь викруткою чи молотком по башці дасть. Ну, тобто, ну, це бойові комарі тільки в мелкій тарі називається.
О, Боже.
Тому Ну, дійсно, росіяни на тлі української делегації виглядали як зграя дибілів, яка, ну, хтось неохайно запустив приміщення Генасамблеї ООН.
Може, вони такі і є? Ну як Небензя може бути представником?
Ну, Бензію. Небензя, бензію не може бути, тільки Небензію.
Не може бути.
Справді, це якийсь такий особливий російський стиль, аби гидить на кожному кроці, всім і вся. Але мені здається, що зараз дуже важливо кілька пасів, які прозвучали. От правильний пас, який, правда, розізлив поляків, про те, що Німеччині місце в Радбезі ООН. Це правильний меседж, тому що технологічне лідерство Німеччини в світі беззаперечне, або Японії. Наприклад, ну не може бути Радбез ООН, 70 років минуло від Другої світової, світ змінився, а Радбез забетонований на рівні результатів Другої світової.
Да.
Та ж сама Бразилія, ну, Україна ж давала сигнали, що Бразилії, що ви розумієте нас, але ми вас будемо підтримувати як потенційного кандидата в Радбез, тому що кожен континент має бути представлений в Радбезі.
Угу.
Україна має право, до речі, також претендувати на постійне членство. Чому? Бо Україна роззброїлась ядерно. Україна здала найбільший ядерний потенціал після Сполучених Штатів і Росії. І за це, як мінімум, вона повинна отримати місце в Радбезі.
Ну і не забудемо, що виступає з такою ініціативою розширення Радбезу Байден. Пам'ятаєш він?
Ну, це ціла історія, тому що Трамп колись вкидав таку ідею на розширення до 15 членів постійних.
Угу.
Потім Франція, після Трампа в 19-му, Трамп в 17-му році, Франція в 19-му році. Україна, до речі, теж про ці ініціативи весь час говорила. Тобто голос України і такі, ну, вкидання з боку України на цей предмет теж були. Ну і Байден, коли заговорив Байден, це значить, що в Сполучених Штатів незалежно від президента є жорстка позиція, як би не мінялися влади, а щодо Радбезу Сполучені Штати жорстко застановилися.
Да. Давай з тобою подивимось. Ну, будемо очікувати. Я так і не знаю, коли там зустріч з Байденом. Ти не знаєш, коли вони там зустрічаються, як вони зустрічаються?
Да й, ну, анонсів не було.
Ніхто.
Був тільки анонс, що це трапиться 21-го.
Да.
Врахуємо time difference, різницю, ну, в 7 годин приблизно. Ну от.
Прикинем.
Боже. Ну, шановні глядачі, ви ж знаєте, що у мене навушники, Ірина Абдуліна, чудова, мною любима, вона, значить, там рулить цим ефіром. Геніально. Ми ж з тобою говоримо, головне, щоб вона не почула. Я кажу, ти не знаєш, коли там зустріч буде з Байденом? І вона мені в ухо каже, ніхто не знає, взагалі ніхто не знає, звідки Цибулько знає?
Ну так, мені з Вашингтона ще не...
Ірино, ти не знаєш, хто...
Так, коли почнеться, мені позвонять.
Ну, звичайно. Це ж Цибулько, ти що?
До речі, оця нагорода Atlantic Council.
Да. Да.
Atlantic Council – це дуже дружня до України think tank, мозковий центр.
Да.
Я колись вчився в Вашингтоні на think tank, управління think tank і відвідував їх. Це фантастична абсолютно структура.
Їх викинули з Росії. Все, давай про Євросоюз.
Правильно зробили.
Що?
Тобто вони Росію викинули із життя свого.
Правильно зробили, да. Я розумію. Євросоюз закликає Китай долучитися до тиску на Росію. Про це сказав голова Європейської ради Шарль Мішель під час виступу на Раді безпеки ООН. Він переконаний, що всі країни світу мають використати свій вплив на Москву, аби змусити її припинити агресію та поважати статут ООН. Подивимось.
I'm on a regular basis in contact with the Chinese authorities in my capacity, and many times I had the occasion to pass this message to the Chinese authorities.
Я регулярно контактую з китайською владою, і багато разів у мене була нагода передати їм це повідомлення. Ми вважаємо, що усі країни світу, усі, хто щиро вірить у багатосторонню модель і багатосторонній підхід, мають бути рішучі і використати свій вплив, щоб переконати Росію поважати статут ООН.
We think that all the nations across the world, all those who sincerely believe in the multilateral model, in the multilateral approach, should be determined to use their influence to convince Russia to respect the UN Charter.
Ну, він багато разів зустрічався, ми це все розуміємо, але наука не йде до бука.
Ні, іде.
А?
Іде.
Чому?
А тому що для Китаю Європейський Союз – це найголовніший ринок. Уже не Сполучені Штати. Китай дуже старанно переключався на Євросоюз, але Китай тепер починають ловити на протиході, тому що прем'єрка Італії нещодавно, буквально сьогодні оголосила про вихід Італії із амбітного китайського проєкту «Один пояс, один шлях».
Да.
Це перший ляпас. Другий ляпас – це створення із Індією транспортного коридора Індія-Європейський Союз. Це означає, що на європейському ринку індійська продукція може частково замістити китайську. Це витіснення Китаю із європейського ринку. Очевидно, що з Китаєм говорили більше року, ну, увіщевалі, те, що називають.
<laughs> Да. Не пішло.
Так, ну, китайці вдали, що вони муму і вони моя твоя не понімає.
Да.
Як Ми пригадуємо, навіть уповноважений з міжнародних справ тут катався і по Україні, і в Євросоюз відвідував китайський, але моя твоя не понімає. Тому я думаю, що після саміту двадцятки в Індії, на який, до речі, Сі не приїхав, трапились якісь дивні історії, тому що кажуть, що арештований в Китаї міністр оборони Лі Шанфу. Саме він відвідував Росію нещодавно. Міністр закордонних справ, так само, колишній посол в США, десь зник. Тобто, судячи з усього, в Китаї починаються жорсткі внутрішні такі, ну, протистояння. І коли Шарль Мішель заговорив до Китаю, то це якраз, мабуть, останнє китайське попередження, а після того почнеться витіснення Китаю з європейського ринку.
Ну, знаєш, є таке журналістське. Це гість сказав.
Так, це гість сказав. Найдивніше те, що оці 800, по-моєму, 90 мільярдів торгового обороту Китаю з Євросоюзом, якщо навіть на 10% зменшиться цей товарооборот, можна тільки уявити, скільки робочих місць у Китаї зникне.
Оу.